Зустріли різдвяні свята із добрими справами. Волонтери благодійного фонду «Сила добра ІФ» вкотре закупили продукти для літніх жителів Івано-Франківська. Адже тільки так, підтримуючи одне одного, ми єднаємось і впевнено йдемо до перемоги. Підтримувати людей золотого віку, каже засновник організації Руслан Павлов, почали три роки тому. І першою була акція «БаДі».
Це бабусі, дідусі. Це ще в часи ковіду, коли тільки почався перша хвиля ковіду. Тоді було найважче, тоді це була сама така складна і кризова груп, категорія людей, які найбільше страждали від ковіду. І ми тоді їх якби почали підтримувати з друзями. В період ковіду ми робили в тиждень, в тиждень ми до ста людей заїжджали. Тобто за весь період ми, за весь період цього ковіду ми об'їхали більше там тисячі людей, і там, ну, там продукти там рахуються на тонни насправді.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Руслан став на її захист у лавах Зе Ес У, а доброчинці його фонду зосередились на допомозі військовим. Проте, кажуть, про стареньких теж не забувають.
Ну, коли до нас прийшла повномасштабна вже війна, тоді ну, воно все змінилося і в свідомості всіх людей, і в, особисто в моїй свідомості, в свідомості волонтерів. І тому більш, більший акцент волонтери і, і ми, і наша група почала приділяти військові, військовим. Особисто я, я там з перших днів прийняв рішення захищати нашу країну в лавах Збройних сил України. На даний момент я командир роти спеціального призначення «Сафарі». Правда, в даний час я проходжу реабілітацію і ну, от, буквально останні, останні тижні я на реабілітації і вирішили з друзями зробити ще таку передсвяткову акцію новорічну, щоб завітати до наших, до тих людей, яких, які нас пам'ятають ще до війни.
Нині волонтери придбали необхідні продукти на загальну суму сорок тисяч гривень.
Кожен з нас дає від себе якусь суму коштів, а якусь суму коштів докидують вже люди небайдужі, які бачать там розрахункові рахунки, які бачать, що це ми, що це ті самі волонтери, які ще були до війни. І якби є якась репутація хороша, і тому люди долучаються.
Вартість одного різдвяного продуктового набору, кажуть волонтери, становить шістсот гривень.
Кожен такий пакунок різдвяний, новорічний, входить гречана крупа, рисова крупа, горох, пшенична крупа, входить олія, яйця, Паличка ковбаси, шпроти в олії. Також туди ми ставимо шоколадку, ми ставимо печиво, ставимо, ставимо овочі, це картопля, морква, буряк, а також капустина одна.
Два роки тому долучилась до цієї волонтерської місії і Вероніка. Каже, допомагаючи комусь, ми допомагаємо собі. І кожен візит до самотніх стареньких, зізнається дівчина, є дуже емоційним.
Буває радість, буває сум, буває смуток, тому що люди, які прожили вже велику кількість років, вже ціле життя, на жаль, на старість залишаються самотніми. В цих людей свої історії, в них своє життя. Деколи ми чуємо історії, по яких можна знімати фільми і писати романи. І дуже сумно, коли на старість людина одинока.
Для цих людей, каже Вероніка, така допомога справді необхідна і дуже важлива. А такі благодійні візити до стареньких на свята уже є традицією.
Минулого разу ми коли були, була старенька бабуся одинока. Я не, не пригадаю, скільки їй років, і коли ми принесли їй пакети, вона сказала нам: діти, нащо ви мені це принесли? Віднесіть нашим солдатам. Це настільки нас розчулило, тому що вона сама не мала. Але вона подумала про наших військових. І більшість з них так і думає. Вони дуже вдячні нам. Для них, для нас це просто два пакети продуктів, а для них це диво, передноворічне диво, і вони знають, що перед святом до них прийдуть і принесуть їм ці пакети. Коли ви одного разу долучаєтесь до такої акції, коли ви відчуваєте ці емоції, коли ви розумієте, наскільки це важливо цим людям, ви вже не можете наступного разу не зробити цього.
Загалом на обслуговуванні у відділенні організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги більше двох тисяч осіб. Це самотні люди похилого віку, а також люди з інвалідністю. І дуже часто, каже Наталія Хміль, їхньої пенсії не вистачає на продукти та ліки.
Почало більше людей звертатися до нас за одноразовою допомогою, такою, за допомогою продуктами харчування. І е, ми завжди так е, раді допомагати людям, що шукаємо волонтерів. На мою думку, ця допомога є вкрай необхідною, тому що е, ну, ота як в людей складається важке матеріальне становище, люди витрачають багато коштів на лікування, на е, придбання найнеобхіднішого, необхіднішого, і ця допомога дуже важлива для людей.
В цілому, під час останньої благодійної акції волонтери розвезли людям похилого віку півсотні різдвяних продуктових пакунків. Кажуть, на цьому не зупинятимуться і продовжуватимуть надавати їм необхідну підтримку. До чого закликають усіх охочих.